Я ще не пользувався новими. Поставлю, знаю, знов приїжджайте, і я вам розкажу.
сімдесятивосьмирічний житель села Шпанів Петро Ковальчук прийшов до місцевого відділення Укрпошти, аби обміняти старі лампи на нові, енергоощадні. Каже, раніше такими не користувався, вдома має лише лампи розжарювання.
Вирішив поміняти п'ять лампочок для того, щоб була економія. Бо теж от, і за газ дорого платимо, і за світло. А так вже будемо десь щось шукати, щоб купити консерву,
Чоловік розповідає, чекав, коли нові лампи привезуть у село і не доведеться їхати до міста, аби їх отримати.
щоб і в державі економія. От, і не будуть менше виключати, може, світло по хатах, по квартирах, щоб люди согрівалися. От дітки наші є, отак холодно сьогодні там на сході. От, щоб вони погрівалися, їм довозили їжу і тепло. Ми це надіємося.
Вікторія Мельничук також прийшла обміняти лампи. Каже, про те, що двадцять п'ятого лютого послуга стане доступною у селах, дізналась від знайомих.
десять, п'ять для себе і п'ять для своєї дев'яносторічної бабусі. Дуже зручно, що в нашому населеному пункті можна обміняти лампочки, не надо, не потрібно нікуди їхати. О, і це дуже, ну, добре. Якщо всі будуть користуватися енергозберігаючими лампочками, це буде суттєвий внесок для нашої інфраструктури.
Дуже багато привезли, шістсот ламп. Е, я ще не рахувала, але всі міняють в основному по п'ять. Як ви бачите, у нас черга дуже велика. І будемо стартувати, і всім, я надіюся, вистачить ламп.
Правила обміну ламп під час третього етапу проєкту не змінилися, каже Тетяна Карпова. Люди можуть попередньо записатися на обмін у додатку «Дія» або з необхідними документами прийти до місцевого відділення Укрпошти.
Обмін відбувається в нас по системі комп'ютер, шістсот сорок п'ята послуга. Лампочки, що треба потрібно, що потрібно мати з собою, це ідентифікаційний код, паспорт і номер телефону. І з п'ять старих лампочок, щоб сама оця штучка була ціленька. Волосочок.
За інформацією керівника Рівненської дирекції Укрпошти Вадима Масаковського, від початку проєкту жителі області обміняли понад триста сорок дві тисячі лед-ламп. Крім того, сьогодні на Рівненщину надійшло ще вісімдесят тисяч. Їх планують розподілити між відділеннями області. Надія Кривко, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне.